Всім привіт! Сьогодні ми хочемо представити вам новинку від компанії Sigma Mobile. Це стильний 8-дюймовий планшет X-style Tab A81. Поїхали? X-style Tab A81 – новинка в лінійці стильних планшетів від Sigma Mobile. Планшет має весь необхідний набір функцій для автономної роботи в дорозі, на природі або у відрядженні. Словом, в ті моменти, коли потрібна тривала робота без підзарядки. Ємності батареї обсягом 4000 мА досить для безперервного відтворення відео через Wi-Fi до 9 годин або до 8 годин читання електронних книг, а в режимі очікування планшет живе до 14 днів. Бездротовий зв'язок здійснюється завдяки вбудованим модулям Wi-Fi та Bluetooth 4.0. X-style Tab A81 можна використовувати в ролі навігатора завдяки наявності GPS-модуля. X-style Tab A81 відмінно впорається з фотографуванням за допомогою основної 2-мегапіксельної камери з фотоспалахом і фронтальної веб-камери 0,3 мегапікселя. А технологія 3G дозволяє користуватися не тільки голосовими послугами мобільних операторів, а й мобільним інтернетом. Для цього передбачено два слоти під сім-картки формату mini-SIM. Корпус планшета виконаний з комбінації металу та пластика, на торцях якого передбачені зовнішні роз'єми microUSB, OTG для підключення зарядного блоку і периферійних пристроїв, мишки, клавіатури, флеш-накопичувачів та інших. X-style Tab A81 оснащений IPS-дисплеєм діагоналлю 8 дюймів з роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів та підтримкою мультитач в 5 торкань і потужним чотирьохядерним процесором MT8321 Cortex A7 з тактовою частотою 1,3 ГГц. X-style Tab A81 виготовляється в трьох варіантах: чорний, золотий і темно-синій. Контент великого обсягу можна зберігати на карті пам'яті формату microSD до 32 ГБ завдяки передбаченому окремому слоту. Примітно, що, використовуючи перехідник microUSB OTG, який, до речі, входить в комплект поставки, можна не просто підключати додаткові пристрої, а також заряджати інші мобільні телефони, смартфони, планшети.
Роз'єм 3,5 мм для підключення навушників. Планшет працює на операційній системі Android 6.0. Резерву оперативної пам'яті в 2 ГБ і вбудованої 16 ГБ цілком достатньо для швидкої і коректної роботи з програмами та іграми.
І так, поїхали. І так, поїхали.